Розкажіть нам, будь ласка, що ж це таке магнітні бурі, про які ми так часто чуємо?
Ну, магнітні бурі — це краще вам, мабуть, будуть розповідати фізики. Але від того, що я займаюся мозком, а мозок наш – це електромагнітний орган, нам багато чого довелось узнати про те, що це таке і як воно взаємодіє з нашим організмом, і наскільки це для нас опасно чи ні. Магнітна буря – це явище, коли після вибуху на сонці величезний поток плазми досягає Землі і взаємодіє з магнітним полем Землі. Воно потім охоплює всю планету, а не тільки ту фронтальну часть, коли воно досягло, і може змінювати наше магнітне поле, заряд атмосфери, заряд Землі. І таким чином люди починають діяти і жити в інших умовах на період магнітної бурі. Магнітні бурі ми знаємо вже давно, але якоїсь статистики, наскільки вони на нас впливають, у нас доки що немає, або ми її не знаємо. Але як вона впливає на технічні засоби, там, на енергоносії, на супутники, на лінії електропередач, на генератори, це ми знаємо. І таких прикладів достатньо для того, щоб зрозуміти, що цей потік заряджених частиць, як коли він досягає Землі, він взаємодіє не тільки з техногенними об'єктами, але й з людьми.
От ви сказали, що вплив все ж таки ще не зовсім доведений науково, але, можливо, є якась статистика ваша особиста, там, чи є збільшення звернень людей до лікарень, коли от саме в період бурь, і які категорії є більш вразливими?
Ну, я вам скажу, що я чула таку думку, що немає доказової бази для аналізу впливу магнітних бурь на людину. Але я собі дуже плохо уявляю дизайн такого дослідження, щоб ми могли це якимось чином у якійсь науковій праці досліджувати. Я думаю, що це не буде можливим ще довго. Але є така проста річ, як статистика. І от після цього двох-трьохрічного періоду найбільших магнітних бурь нам буде відомо, на що вони повлияли, на общу захворюваність чи на якісь види захворювань. І ми зможемо це якимось чином проаналізувати.
Наприклад, коли з'явилися такі статті, що погода не впливає на самопочуття людини, на її стан, і наші молоді науковці навіть фільм такий зробили, я їм написала, що, ребята, не треба шукати якихось доказових статей. Подивіться статистику захворюваності по сезонах. Влітку, восени, навесні і взимку. І вам все буде <laughs> понятно, коли люди хворіють, і для того не треба якоїсь доказової медицини. Найлучша доказова база – це статистика. Я думаю, що те ж саме ми будемо мати з цим періодом магнітних бурь. Що касається мого досвіду, то я можу сказати, що ці місяці останні, в період яких була найбільша буря, вона була 10 мая, вона оцінювалась по шкалі G5, це саме великий вплив. Кількість дзвінків до мене від пацієнтів не тільки того, що їм там погано, а просто кількість дзвінків, тобто активність, збуджувальність була, в декілька разів вище. От сьогодні я вже мала поговорити, мабуть, з десятком людей. Причому ті вопроси, вони не такі важливі, але люди відчувають щось таке, що їм потрібно спілкуватися з лікарем. Я думаю, що це і є показником. Але ще раз хочу повторити, що ми це узнаємо, коли ми проаналізуємо ці 2-3 роки, коли була найбільша сонячна активність.